Так, сьогодні ми так розпочинаємо цей день на вечір'я Різдва Христового. І в цей день читаємо ось це Слово Боже, Євангеліє від Луки, який, все розпитавши, захотів це все зафіксувати і подати нам саме так, як він це сприйняв. І як ці події дуже важливі для нас, вони відбулися і сталися. Бачимо, коли Господь, Бог, Отець Небесний, захотів послати до нас свого Сина, весь світ почав цьому сприяти. Ніхто, звичайно, не знав, що відбувається так. Прийшов наказ переписати всю землю, ніби це від цього якраз Августа, але коли нам Євангеліє показує, бачимо, яка була причина, хоч люди зовсім цього не розуміли. Так багато в житті стається, де люди думають, що це від них все походить. Вони вирішили, вони так задумали, може навіть гордяться тим, що їм десь прийшло на думку, але вони не знають, що відбувається в реальності, що відбувається. Знає тільки Господь. Нема нічого, що так би було просто сталося. Воно все має своє призначення, значення, воно в якійсь, скажімо, ну, якось зачіпляється за якісь події невидимі. І прийде час, напевно, Господь колись це все відкриє і зрозуміють люди, хто був причиною всього, хто розпочинав великі діла по спасінні нашому. І люди брали участь і самі не усвідомлювали. Тому це велика таємниця. Бог захотів оселитися в нашому світі, захотів взяти з нами одне життя людське земне, захотів стати людиною, захотів стати маленьким, щоб ми могли прийти до Нього і побачити ось це дитятко, яке на початку потребує захисту. Як Бог так велично твориться спасіння.
Спочатку він сам потребує спасіння. Ось зараз він маленький, він потребує спасіння. Потребує, щоб ми, люди, дали йому те, що ми можемо дати. Тепло, прийняття, зігрівання, їжу. Отже, Бог захотів прийти до нас як той, хто потребує спасіння, щоб в кінці ми могли йому довірити своє спасіння, нас самих. Люди зазвичай якось так думають так, про якихось таких полководців, які там приходять, якісь володарі. Так апостоли, наприклад, думали, що Ісус зараз тут всіх тих римлян переб'є, ще в якийсь спосіб, можливо. І вони всі сядуть по правиці, по лівиці, візьмуть владу, будуть керувати людьми, може, цілим світом. А Ісус зовсім, зовсім виявився іншим. І не раз апостоли були не готові, не тільки апостоли, всі люди не готові до того, що зробив Бог. Вони вже, скажімо так, заднім числом починають це все усвідомлювати, доганяти ті події. Бо якщо не будуть доганяти, то лишаться поза ними. Отже, від Господа початок і від Господа кінець. Починає Бог і завершує. І не людина, не людина починає, і не людина закінчує. Отже, останнє слово завжди за Богом, і перше також за Богом. Бог задумав і створив. Бог задумав спасти і спасає. Тільки людині потрібно прийняти саме той Божий задум, волю Бога. <clears throat> Бо якщо вона ходить своїми стежками, має свої задуми, але вони не будуть направлені до ось цього маленького Ісуса. Маленьке дитятко, яке зараз на руках людей лежить і повністю якби здане на їхню волю. І ось людині треба усвідомити ось цей маленький Ісус, маленьке дитятко, яке чекає від людини, що? Любові. Любові. Треба людині полюбити. Пастушки полюбили.
Прийшли. Царі полюбили. Прийшли. Ірод не полюбив, також прийшов, але з мечем, зі смертю, з насиллям. Але йому нічого не вдалося, тому що смерть над Ісусом не має влади. Ірод цього не знав. <clears throat> Він думав, що все вмирає в цьому світі. Він думав, що все підвладне його силі, його смерті. Але не підвладне. Є певні, певні такі дійсно події, речі, які не підлягають смерті. Якщо би Ірод знав, може би задумався, чи вартує йти зі смертю на Ісуса, якщо Він не підлягає смерті. Але він про це не думав і пішов. Звичайно, приніс смерть тим дітям, які були в Вифлеємі, но не Ісусові. Ісус має місію, і тому Він не може попасти між тих, хто помер. Ісус прийде час, перейде через смерть, але тоді, коли Він захоче. Не коли люди захочуть, коли Він захоче. Він тоді віддасть себе в руки людей. Але не, як потім Пилат каже, чи ти не, не знаєш, що я маю над тобою владу? Можу тебе розп'ясти, можу відпустити. А Ісус каже, ти наді мною не мав би ніякої влади, якщо би тобі не дано було згори ця влада наді мною. Ось Пилат думав, що він всесильний і може все зробити. Але він не був всесильний. І він навіть не мав сили спротивитися тим людям, які почали кричати. Він казав, я не бачу вини в ньому. Якщо не бачу вини, то чому видаєш наказ його вбити? Отже, він не мав сили спротивитися людям. І не мав сили не виконати того, що йому призначено. Але це тому, що так захотів Бог. Отже, Ісус, Він чекає людину, яка принесе до Нього своє серце, свою любов і свою довіру. Своє серце, щоб в цьому серці Він поселився. Свою любов, щоб Бути зціленою цією любов'ю, Христовою любов'ю. І довірити, щоб не мати страху, дійсно своє життя вірити в руки Ісуса. Тому що тільки в Його руках є спасіння, тільки в руках Його є життя, тільки в Його руках є наше майбутнє. Без рук Христових, ось тих маленьких, які народилися саме тут, у Вифлеємі, людина не має майбутнього. Тому дуже нам потрібно так пам'ятати про Ісуса, дуже потрібно якби до Нього звертатися, розуміти, що Він чує нас, Він бачить нас, Він нас розуміє і хоче нам дати спасіння. Ісус хоче дати нам спасіння. Він кожного знає поіменно і знає наші різні справи, потреби, різні плани. Це все Ісус знає. Але Він хоче, щоб людина усвідомила, що єдиний скарб, єдине багатство, єдине, що їй потрібно, це зустріти Ісуса в своєму житті. Ось зустріти так, щоб вже ніколи Його не загублювати, ніколи десь самі не загубитися, але весь час йти з Ним по дорозі життя. Йти так, як хоче Бог, як хоче Ісус, як є воля Божа, щоб в кінці цією стежкою зайти у життя, яке ніколи не закінчується, воно є вічним. Це життя призначив для нас Господь, Творець, Бог, Отець Небесний. Воно чекає людину. Бог відкрив свої обійми, щоб зустріти своїх дітей, зранених, побитих, нещасних. Але ті, які повірили Ісусові, бо якраз Святе Письмо говорить, що хто повірить Ісусові, той спасеться. Хто не повірить, звичайно, не має шансів, тому що він не знайде тої стежки, тої дороги, якою зайде у життя нетлінне, у дім Бога. Людина не зможе знайти тої дороги, бо дорогою є сам Христос. Ось Він. Він каже, я дорога, правда і життя. Життя. Жити Ісусом, жити Його таємницею, жити Його Словом, жити Його Євхаристією. Дорога – це прямувати, прямувати за Його Словом, Думаючи про це слово, роздумуючи про нього, вникаючи і стараючись своє життя узгодити з тим словом. Ясно, ми слабкі, немічні, не раз не вдається, падаємо, все, але Ісус дає знову нам силу, шанс, щоб ми піднімалися знову, знову йшли і в такий спосіб в кінці досягли того останнього, останнього, скажімо, останнього, що Бог нам приготовив, щоб ми до нього дійшли. Тому нехай ті дні різдвяні будуть такими днями, в які ми будемо переживати з радістю це народження, зможемо колядувати, якось переживаючи мимо тих всіх подій, які відбуваються, контраст великий, так, дійсно. Таке мирне, спокійне, скажімо, це місце, вертеп, де Ісус спочив, і десь у світі ведуться війни, люди хочуть панувати над іншими, руйнують їхні оселі, життя руйнується, все, а Ісус тут чекає повністю, цілковито в мирі, великому, справжньому мирі. Цей мир виростає з великої Божої тиші. І в цій тиші вогонь, вогонь життя. Не в вітрі Господь, не в землетрусі Господь, як Бог сказав е, Іллі, який на Синаї е, виконував волю Божу. І коли ось та тиша прийшла, тиша, Ілля почув присутність Бога. Присутність Бога. Він закрив своє лице руками, він почув Бога. І потім, коли він виконав цю місію, своє Боже завдання, Бог його забирає в вогні, в вогні забирає, вогненна колісниця. Але він Бога почув в тиші. Ось тиша, це можна сказати, дійсно, ця Божа таємниця, яка принесла Іллі колісницю. Колісниця з небес, вогняна, разом з кіньми несеться, але одночасно тиші, бо в гаморі цього нема. Це такий, такий контраст протилежності в Бога. Ніби Така тиша, але вона має дуже могутній голос. Де Ісус говорить, хто хоче життя врятувати, то його тратить. Хто тратить для мене, то його знаходить. Отже, все дуже так протилежне так є. І все це узгоджується в Бозі, узгоджується. А поза ним для людини стає непереборна перешкода, якої вона не зможе здолати сама, без Бога не зможе. Тільки йдучи з ним, вона це все бачить як гармонію велику. Ось, і тому Ісус приходить в тій тиші, але це вогонь, Він пізніше цей вогонь зішле на учнів. Полум'яні язики, які будуть голосити слово життя могутнє, яке буде будити мертвих. Мертвих. Бо світ мертвий. І це є голос Бога, голос Ісуса, голос Духа полум'яний буде будити дуже сильно. Тому це така таємниця. А хто приходить з гамором великим, як сильні світу цього, їхній голос вмирає, він не горить. Він не горить. Він може горіти війною, так, війною може горіти. Але це гамір, який не дає життя, не оживляє. Тому що нема тиші. Є гордість, є панування, є царювання, зневага інших. І це є дорога світу. А Ісус показує зовсім інший світ, і саме цей світ починається з того сіна, з цієї стаєнки, з цього місця Вифлеєму і на цілий світ. Тому нехай Господь дасть нам ту мудрість, терпеливість, щоб ми слухали Його, коли Він приходить в народження. І кожного дня, коли Він хоче до нас прийти, ми в тиші могли віднайти цей вогонь Бога, Його Слово, могутній Дух, який оживить нас, і не тільки, і всіх тих, що біля нас.